Майбутні випускники повинні знати товари на ринку і ті процеси, які відбуваються при приготуванні і збереженні їжі, переконані на кафедрі хімії Полтавського університету економіки і торгівлі. На своїх стендових роботах студенти відобразили результати своїх лабораторних досліджень.
Я досліджувала якість томатних соків, адже томатні соки користуються популярністю як і у дітей, так і у дорослих. А якщо хвилюватися за наших дітей, то можлива фальсифікація і якість томатного соку буде впливати на розвиток самопочуття цієї дитини.
Вода в Украине там не пойдет, потому что разница,
Там есть много хлора.
разные оказать. Поэтому
Хлор, у вас вы поставить хлор, а у нас нет.
не полезно.
Студенти з Анголи навчалися у Донецькому університеті. І з цього навчального року вони студенти ПУЕТу. Переконують, у цьому виші навчатися набагато цікавіше, а дослідження ще й корисні. До того ж, вони з'ясували, що в їхній державі на сході Африки споживацькі стандарти вище українських. Принаймні, хлорувати воду заборонено. Марія Шкурко поділилася своїми результатами дослідження вареної ковбаси. Вони для наших споживачів виявилися невтішними. Лише один із чотирьох зразків більш-менш відповідає стандартам. У результаті студенти підсумували, якість деяких продуктів харчування низька, і це загрожує нашому здоров'ю та життю загалом.
Профессионал может тогда быть с высокой буквы профессионалом, когда он сам проработает все руками, увидит, где можно было сделать подделку, фальсифицировать товар, где можно направить на сохранение и сохранить качество товара без вреда для здоровья потребителя.
Тож студенти і викладачі кафедри хімії рекомендують думати та уважно читати склад продуктів, які ми купуємо.